Вітаю вас, друзі, і запрошую на прогноз липня 2025 року. Він носить загальний характер, повторю вже для вас цю інформацію, і тому не обов'язково має програтися для вас на всі 100%. За потреби дивіться свій асцендент. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось сферу фінансів, досягнень, дивимось відносини і пораду на цей період. Скажімо так, додатковий інструмент, який вам допоможе в цей період. Запрошую всіх до перегляду свого знаку зодіака, а також асценденту, якщо вам це дає додаткову інформацію. Продовжуємо Терези, липень 25 рік. І почнемо з загальної характеристики для Терезів. П'ятерка жезлів, покой нам только снится, Терези. Ваша войовнича така позиція на цьому місяці продовжується. Можете бути таким вмотивованим, зібраним і нападати ще перед, так скажемо, перед самою небезпекою. Їй, можливо, вона ще не сформувалася, ви вже готові, да? Вже в стойки і намагаєтесь, знаєте, завчасно вступити в боротьбу. Зараз подивимося, я тут про що, але я вам тут пораджу вступати в боротьбу тоді, коли вже не те, що не пізно і не зарано, а тоді, коли треба вступити. Бо ви можете, знаєте, ото постійно ходити в своїх облаштунках, постійно ото і ними гриміти, я типу от готовий, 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 але тоді, коли треба вступити, провтикати, це по-перше, або вступити тоді, коли ще, ну, в принципі, не було, принаймні ситуація не дозріла, або, ну, не треба ще було. Тут трошечки не вступайте в боротьбу тоді, коли не треба в неї вмішуватись. Да? І коли вже запізно, чи коли суто зарано. Треба тоді, коли вам об'явили війну, а не рано і не пізно. Так, Терези, давайте по фінансам. Можливо, нам тут трошки прояснить цю ситуацію. Фінанси, десятка пентаклів. Ну, це класна карта, це карта отримання по вашим бажанням. Це карта, знаєте, ці насінини, коли ви, можливо, посіяли ще давненько, вони зараз приносять врожай. Тобто збирайте його, не провтикайте, тоді ця карта вам скаже, Вовремя збери свій врожай, да, щоб він не перестиг. Да? І тут же ж тоді, і не, щоб він не, щоб обери правильний час. Не раніше, коли він ще не достиг, не тоді, коли він перестиг, а обери саме той час, коли це потрібно. Да? Вчасно вступи в ситуацію. Взагалі карта про гроші, да? То, що ви довго до цього йшли, довго готувалися, от саме тут вам така порада не протупити з часом, коли це треба зібрати. Стосунки Терези для вас, стосунки Терези, королеви Пентаклі. Гарна карта. Тут більш скоріше за такі сталі стосунки по Терезам. Ну, знаєте, такі сталі в тому плані, якщо є відносини, то ну, якщо вони були феєричними, вони так і залишаться. Якщо вони були такими більш такими протокольними, то так само вони такими залишаться. Ну, принаймні тут про стосунки. А якщо нема в вашому житті людини тут і зараз, в моменті, з якими є стосунки, то це можливість, але вона така можливість, яка ви теж можете, ну, скажімо, не побачити або пройти мимо. От тут вам так трошки карта, знаєте, не провтикай. Тут про стосунки так само не провтикай. Якщо є партнер чи партнерка, ну, воно якось буде так, як і було, да, без якихось там різких змін. Якщо партнера чи партнерки немає у вас, то, будь ласка, не пропустіть, бо ви можете. От. І порада для вас, Терези, щодо поради. Тут і королева жезлів. Класно. Багато такої енергії, активності і дієвості. Да? От тут знову дублюються карти, що все треба робити вчасно, все треба, знаєте, вимкнутися вчасно для отримання результату, для отримання чи підтримання стосунків, чи не, ну, щоб не проскользнули десь, щоб ви не втратили можливість ці стосунки піймати в своє поле. Гарний розвиток подій для вас, Терези, хай так і буде. Не треба, ще раз повторюся, не передчасно вступати, вдіяти і не запізно, це теж буде не дуже доречно. Вчасно ловіть момент. Ось про це для вас характеристика вашого липня, Терези. Дякую.